Олімпійська збірна України впевнено перемогла Панаму у третьому турі міжнародного товариського турніру імені Моріса Ревело. Поєдинок завершився з рахунком 2-0. Вже на першій хвилині Назар Волошин міг відкривати рахунок, але поцілив у стійку. Україна продовжила контролювати хід зустрічі, і ігрова перевага вилилася в логічні голи всередині другого тайму. Спершу Волошин з другої спроби вразив ворота панамців на 62-й хвилині, а потім свіжий Єгор Ярмолюк скористався жахливою обрізкою голкіпера і подвоїв перевагу. Синьо-жовті на цьому турнірі голів ще не пропускали. Товариський матч Польща-Україна, який пройшов у рамках підготовки до Євро-2024, закінчився з рахунком 3-1 на користь господарів. Вже на 16-й хвилині суперники забили двічі. Ближче до кінця першого тайму поляки забили втретє. Україна зуміла відповісти лише на 42-й хвилині. Руслан Маліновський дальньою передачею знайшов на підступах до карного майданчика Артема Довбика, який з-під захисника завдав точного удару в кут воріт. Тренерський штаб збірної України на чолі із Сергієм Ребровим сформували офіційну заявку команди з 26 гравців на фінальну частину Євро-2024. Її склад не змінився, якщо порівнювати із списком гравців, які були викликані до національної команди на товариські матчі з Німеччиною, Польщею та Молдовою. Воротарі Георгій Бущан, Анатолій Трубін та Андрій Лунін. Захисники Микола Матвієнко, Юхим Конопля, Валерій Бондар, Олександр Тимчик, Віталій Миколенко, Ілля Забарний, Олександр Сваток, Максим Таловєров, Богдан Михайліченко. Півзахисники Андрій Ярмоленко, Микола Шапаренко, Володимир Бражко, Тарас Степаненко, Олександр Зубков, Георгій Судаков, Олександр Зінченко, Віктор Циганков, Михайло Мудрик, Сергій Сидорчук, Руслан Маліновський. Та нападники Артем Довбик, Роман Яремчук та Владислав Ванат. Перший матч наша збірна зіграє 17 червня проти Румунії. Завершилися стикові матчі за право грати в першій лізі сезону 2024-25. Обидві друголігові команди пройшли клуби з першої ліги. Звягель вибив Хуст 1-1 та 1-0, а ЮКСА – Металург 3-1 та 4-0. Таким чином Звягель та ЮКСА вийшли в першу лігу, а Хуст та Металург вилетіли в другу. Очікується, що 7 клубів УПЛ та першої ліги у сезоні 2024-25 виставлять свої другі команди для участі у другій лізі, повідомляє Тато Таке. У турнірі можуть зіграти другі команди багатьох клубів з вищих дивізіонів, а саме Верес-2, Полісся-2, Колос-2, Металіст 1925-2, Олександрія-2, Ворскла-2 та Лівий берег-2. Також, за інформацією джерела, повідомляється, що ПФЛ розглядає два варіанти розіграшу чемпіонату другої ліги у наступному сезоні, обидва з яких передбачають участь 24 команд у турнірі.
Найкращим голкіпером сезону у польській першій лізі визнаний українець Богдан Сарнавський з Лехії, повідомляє офіційний твіттер турніру. Футболіст у минулому сезоні провів 31 матч за Лехію, пропустив 27 голів та 14 разів відіграв на нуль. Лехія минулого сезону виграла турнір у першій лізі та вийшла в екстраклясу. Окрім Сарнавського, за Лехію також виступають українці Максим Хлань та Іван Желізко. Сербський тренер Желько Любенович заявив, що не залишав Минай та не очолював Інгулець, попри те, що петрівський клуб оголосив про його призначення. Цитата: «Я і не йшов з Миная. Звідки взялись розмови про моє укладання контракту з іншим клубом, це навіть не хочу коментувати», сказав Любенович. За інформацією ЮА-Футбол, Желько дійсно залишається тренером Миная. Сторони не розривали контракт, а Інгулець оголосив про перехід односторонньо та безпідставно. Водночас зазначається, що ймовірність переходу Любеновича в Інгулець залишається. А як повідомляє Володимир Звєров, Лопашко за документами досі є тренером Інгульця. Український захисник Денис Фаворов пішов з Вичисти, повідомляє офіційний сайт польського клубу. Футболіст провів 59 матчів за команду. В його активі 14 голів та 5 результативних передач. Вічиста виступає у третій лізі Польщі. Фаворов залишає клуб як вільний агент. ЛНЗ оголосив про припинення співпраці із півзахисником команди Іваном Тищенком. Черкаський футболіст виступав за ЛНЗ з літа 2021 року. На рахунку гравця 13 голів та 7 асистів у 54 матчах за команду. У Чорноморці після завершення сезону залишилося 5 гравців основного складу. Про це повідомив журналіст і коментатор Віктор Вацко. Також він зазначив, що захисник Володимир Салюк ймовірно залишить команду. Цитата: «Наскільки мені відомо, там взагалі залишилося 5 гравців з основного складу. Це Єрмаков, Штогрін, Шпорн, Васильєв та Салюк. Плюс ще двоє молодих пацанів. Плюс до Салюка є інтерес кількох українських клубів. Наскільки я розумію, існує велика вирогідність того, що влітку Володимир Салюк буде проданий», сказав Вацко. Півзахисник Миная Владислав Вакула зацікавив три клуби УПЛ, повідомляє Тато Таке. Це Зоря, Чорноморець та Карпати. Закарпатський клуб хоче отримати за 25-річного українця 150 тисяч доларів. Контракт футболіста розрахований до літа 2025 року. У сезоні 2023-24 гравець забив один гол та зробив 4 асисти у 25 матчах за Минай. Закарпатці наступний сезон проведуть в першій лізі. Низка гравців Миная, який вилетів у першу лігу, мають варіанти щодо продовження кар'єри в УПЛ у наступному сезоні. Про це повідомляє Тато Таке. За даними джерела, мова йде про голкіпера Олександра Кемкіна, хавбека Тимура Корабліна та вінгера Владислава Вакулу. Але окремо зазначається, що центральний захисник закарпатців Ярослав Кисіль зацікавив Дніпро-1. 21-річний українець може перейти в дніпровський клуб. В активі Киселя 11 матчів без результативних дій. Він перейшов у Минай взимку.
Наполі виявляє інтерес до форварда «Динамо» Владислава Ваната, повідомляють італійські ЗМІ. Неаполітанський клуб вже деякий час стежить за гравцем. А Віктор Вацко повідомляє, що футболістом ще цікавляться Зальцбург, Аякс та Вільяреал. Ванат став найкращим бомбардиром минулого сезону в УПЛ. В його активі 14 голів у 27 матчах. Центральний захисник Крузейро Педрау зацікавив «Шахтар», повідомляє Йол. Останніми тижнями донецький клуб досліджував ситуацію 20-річного бразильця. Скаути відвідали матч, в якому гравець забив гол. Гірники розглядають можливість зробити офіційну пропозицію влітку. Контракт Педрау з Крузейро спливає 30 червня 2025 року. Домовленості про його продовження контракту поки немає. Якщо до січня угода не буде продовжена, то він зможе підписати попередній контракт з іншим клубом. Керівництво бразильського клубу знає про зацікавленість з боку української команди, тому запланувало зустріч із футболістом, на якій хоче обговорити його майбутнє. Гравцем також цікавляться клуби з Португалії, Данії та Швейцарії. Узимку цього року Крузейро відхилив трансферні пропозиції по бразильцю з Європи. Портал Трансфермаркт оновив трансферні вартості українців в екстраклясі. Владислав Кочергін втратив у ціні 500 тисяч євро, але з показником у 1,5 мільйона євро залишається найдорожчим українцем в Польщі. 200 тисяч євро набрав Роман Якуба, який тепер має оцінку у 800 тисяч євро та звання найдорожчого гравця Пущі. Ціна Сергія Крикуна та Кирила Петрова не змінилася – 300 та 50 тисяч євро відповідно. Богдан В'юник, який поки так і не дебютував за Лехію, оцінюється у 700 тисяч євро. Іван Желізко на 100 тисяч євро менше, а Богдан Сарнавський та Максим Хлань мають оцінку у 300 тисяч євро. Також портал Трансфермаркт оновив оціночні вартості футболістів Ла Ліги. Найдорожчим українцем у Прімері очікувано став найкращий бомбардир чемпіонату Артем Довбик. Нападник Жирони додав до своєї попередньої ціни 5 мільйонів і вартує відтепер 35 мільйонів євро. Одноклубник Довбика Віктор Циганков подорожчав на 2 мільйони євро і підвищив свою ціну до 30 мільйонів євро. Найбільше ж серед українців у Ла Лізі подорожчав Андрій Лунін. Він набрав одразу 9 мільйонів. Тепер голкіпер Реала вартує 25 мільйонів євро. Натомість невтішні справи у Романа Яремчука. Форвард Валенсії скинув 500 тисяч євро і оцінюється у 3,5 мільйони євро. Як повідомляє телеграм-канал «Дніпрянин», кияни цікавляться центральним захисником збірної України та Дніпра-1 Олександром Сватком. Конкуренцію біло-синім складуть Карпати, які теж мають інтерес до 29-річного оборонця. Наймовірніше, як вказує джерело, Сваток покине Дніпро-1 під час літнього трансферного вікна, але це станеться вже після Євро-2024. Нагадаємо, «Динамо» вже підписало гравця молодіжної збірної України Максима Брагару та Олександра Піхальонка, який провів 8 матчів за першу команду синьо-жовтих. І як зазначають багато українських джерел, на цьому «Динамо» не зупиниться.
Півзахисник італійської Дженоа та збірної України Руслан Маліновський зараз перебуває на завершальному етапі у своїй кар'єрі. Деякі футболісти у цей період повертаються грати у рідні країни. 8 червня Маліновський в інтерв'ю УАФ розповів, чи готовий він повернутися до рідного Житомира. Маліновського запитали про можливий перехід до Полісся. Руслан відповів, що у футболі складно передбачити, де гратимеш у той чи інший момент у кар'єрі, але все можливо. Як зазначив Маліновський, у майбутньому він може перейти в Полісся. За словами 31-річного футболіста, він дуже щасливий, що у його рідному місті з'явилася така сильна команда та бренд. Також футболіст зазначив, що Полісся будує свою тренувальну базу в місті, де він із братом у дитинстві збирали ягоди та гриби. Ще за 15 хвилин ходьби від нього знаходиться будинок батька Руслана. Цитата: «Я там дуже багато разів був і сподіваюся, буду ще. Те, що вони зробили, це дуже класно. Сподіваюся, що вони рухатимуться лише вперед», сказав Маліновський. Минулого сезону Руслан провів 30 матчів, у яких забив 4 голи і зробив 2 асисти.